Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Західніше Роботиного ситуація складна, повідомляє ресурс Deep State. Росіяни збільшують кількість артилерії та активніше застосовують каби, атакують і хімічною зброєю. З БПЛА кидають газові гранати з поки не визначеною хімічною речовиною. Невдала угода. Подружжя запоріжців приїхало показати своє авто потенційним покупцям. Жінка відійшла до магазину у той час, як двоє молодиків викрали її чоловіка і власне машину. Почали погрожувати. Поліцейські знайшли злочинців на вулиці Космічній, а викраденого чоловіка у лісосмузі. У Мелітополі та Бердянську назріває бунт. Місцева влада не перестає націоналізувати житло місцевих мешканців. Навіть любителі русского міра шоковані діями рашистів. Бердянці вже запланували мітинг. Вся штурмова група 9-ї роти 71-го полку росіян здалася в полон на Запорізькому напрямку. Коли окупантів кинули на м'ясний штурм, вони захотіли вижити і здалися. Зараз розповідають слідчим СБУ про постійні знущання з боку російського командування. Голова запорізького ОСББ погрожує людям. Мешканці одного з будинків, яким управляє жінка, підозрюють її в необґрунтованих витратах, завищенні цін на послуги та підробці документів. У відповідь голова ОСББ пообіцяла нацькувати на невдоволених працівників ТЦК, аби ті виписали повістку. Так звана «зелена кімната» відкрилась у відділенні поліції Вільнянська. За фінансової підтримки уряду Данії облаштували приміщення, у якому працюватимуть із дітьми, які потерпіли або стали свідками злочинів. У Запоріжжі запрацював телеграм-бот 1580. За його допомогою можна дізнатися контакти та розклад роботи органів міської влади чи комунальних підприємств, або чому відключили світло, опалення чи воду. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.